Друзі, усім доброго дня! В мене тут є така коробочка. Дивіться, я думаю, зразу зрозуміло, що в ній. Коротше кажучи, це прийшла мені посилка з інтернет-магазину ФЛОРІУМ. Ось я її вже тут попередньо відкрила, я вам зараз буду робити маленьку розпаковочку, покажу, які квіти прийшли. В них дуже зараз класна акція діє на їхньому сайті. Там, виходить, на 200 гривень потрібно зробити замовлення, і там є акційні квіти, які вказані. Подивіться, ось де ціни стоять, це, виходить, квіти замовлені на 200 гривень, там в загальному лілія і бегонія. А ось там, де нулик стоїть, ціна 00, то акційні квіти, вони безкоштовні взагалі прислані. Тут, виходить, фрезія, спараксіс, якщо я правильно називаю, бегонія, лілія. От, така краса, бачите, ось з флоріума це є. Так, показую, що маю. В першу чергу показую лілії. Так, я постараюсь до кожної квітки прикріпити фото, яка вона має бути. Так, дивіться, як вона вже гарно поросла. Бачите? Це в нас лілія. Ось така її назва. Я не буду називати, бо мені здається, що я просто неправильно буду. Я ось так буду показувати на картинку. Ось така лілія. Потім ось така. І всі вони вже гарно з таким росточком гарним. Вже їх потрібно висаджувати. Ось ця лілія акційна, вони зразу пишуть, це безкоштовно виходить. Так, і ось така лілія. Значить, їх я буду саджати зразу у відкритий ґрунт. Зразу у відкритий ґрунт. Так, далі. Далі у мене бегонії йдуть. Ось така акційна. Така рожева. Ну, не хоче фокусуватись. Ось така. Такі цибулинки непогані, великі. І бегонія махрова біла. Ось такі. Так, значить, бегонії я буду висаджувати в горщики. Далі. Далі в мене ось такі квіти. Спараксіс, мікс. Це різнокольорові. Далі фрезія.
І ще одна фрезія. Тут, значить, жовта і блакитна. Ну, вона не така фіолетова, ніжно-фіолетова. Ось також ці квіти підуть в горщики. І гладіолуси, виходить. Три цибулини гладіолусів. Гладіолуси, напевно, я висаджу в горщик і горщик закопаю в землю. Ось так я йому зроблю, я так думаю. Подивлюся ще. Так, ось такі квіти поприходили. Зараз я буду їх висаджувати всі. Але попередньо цибулини бегонії я замочу у воді ну, приблизно на 2-3 годинки. Так, в саме звичайний лоток я набрала воду, підготувала цибулини, витягнула їх з пакетиків і буду їх занурювати у водичку. Вони такі легесенькі, зразу піднімаються догори. Але їх повністю занурювати в воду, так, щоб вони прямо там аж плавали в ній, топилися, не потрібно. Зараз я ще водички трошки долию, бо бачу, що маловато. Ну ось, маленький достатньо. Вони зараз трошки наберуться і опустяться нижче. В принципі, водички достатньо. Вона ось як сяде на дно, зараз вона набереться, вона трошки важча стане, то водички буде достатньо. Ось так, все, я його так залишаю. Нехай вони стоять, а я тим часом піду, буду підготовлювати рибки, землю. Лілії я буду садити в відкритий ґрунт. Я ось взяла трошки попелу, набрала, буду в ямку додавати. Ось, і я їх десь тут буду розміщати між цими ліліями. Буде тут таке царство з лілій. Десь зараз там є однорічні рослини, потім хризантемка, вона поки виросте, то вже лілії повідцвітають. Тут я починаю садити цибулинки, розмітила місце спочатку, потім викопую ямку з попілом, трошки землю перемішую, поливаю хорошо. Так після дощів залита земля, що навіть не хоче впитуватись. І, власне, закопую цибулинку не повністю. Ну, точніше, не так, як зазвичай там на три цибулини, а так, щоб корішочок залишався зверху, цей росточок, що вже виріс, і в подальшому ріс.
Так, все, порозсаджувала я цибульки. Бачите, трошечки цей росточок так нагнувся. Це із-за того, що він в упаковці був. Я думаю, він підніметься. Вони такі трошки деформовані, але нічого. Цей пряменький, гарний. Фокус поганий. Ось так. Тут трошки зломаний стебельочок, нічого страшного, вони відійдуть, все буде добре. Ось, можливо, навіть вони в цьому році будуть цвісти. Може і не цвісти, але вирости, я думаю, виростуть. Побачимо.
Так, я буду починати з бегонії. Ось в мене такі риночки діаметром сантиметрів 14-15. У мене ось такі отвори в риночках, багатенько їх тут є. І я насипала на низ щебеня трошки. І так в кожну риночку. Так, буду заповнювати землею. Бегонію ми не заглиблюємо сильно.
Грунт я використовую універсальний, куплений.
Трошки змочую ґрунт, зовсім чуть-чуть. Все, хай трошечки береться земелька. Так, ці цибулини вже дуже гарно, вони прямо аж такі важкі стали, гарно набрались водичкою. І я їх буду виставляти так, саму більшу, саму більшу риночку сюди, ось так. Ось так. Тут вже навіть проріс, проросла, точніше, бегонія. І маленьку сюди.
Вітер. Мама, вітер.
Вітер є, да? Ось так.
Мама, ці
Легесенько, легесенько. Синочок, зараз зачекай. Не сильно заглиблюємо, щоб вона майже зверху цибулина була. Вона коли проросте, коли будуть там листочки чи стебельочок проросте, ми трошки ще заглибимо вже тоді. Чуть-чуть додати землі. І так буде краще. Цього росточка я залишаю зверху.
Так, все.
Мама.
Так, далі буде фрезія. Тут є два види, блакитна і жовта. Я хочу їх поєднати, зміксувати. Взяла дві риночки, так само з отворами. На низ щебінь насипала. Фрезію потрібно садити на 4-5 см в глибину. Ось так заповнюю. Чуть-чуть так спресую, легенько-легенько. Трошки. Так само трошки змочую водичкою. Так, тут у нас ось такі цибулинки. І так, беру одну таку, одну таку. Жовту сюди, жовту сюди, блакитну сюди, блакитну, жовту. Тут одна. Серединки будуть різні. Тут буде синя середина, а тут буде жовта. Ось так. І зверху присипаю землею. Вони швидко проростають, ці цибулинки. Коли листячко проростає, тоді вже обов'язково спостерігати за вологою, постійно поливати в міру, ну і не заливати, щоб земля була волога, але не занадто. Ось так.
Так, це в нас буде фрезія. Так, і така сама технологія на спараксіс. Всегда забуваюсь, як правильно. Тут трошки менші риночки я беру. У нас гладіолуси. Я ось такі маленькі, ну, середні, скажімо, не маленькі і не великі. Кожну цибулину буду окремо саджати. Я спочатку в риночку, а потім разом з риночкою висаджу їх в ґрунт. Легше. Полию. Трошечки впитається земелька. Гладіолус зонт. Ось така цибулька.
Так, все цибулинки я висадила, занесла їх в приміщення, в літню кухню. Ось тут провітрюється, форточка відкрита. Вона зараз